Ревматоїдний артрит починається не в суглобах. І пігулки тут безсилі, якщо ти про це не знаєш. Більшість людей думають, що ревматоїдний артрит лікується пігулками чи мазями. Але справжнє відновлення починається з кишківника. Саме там запускається запалення, яке згодом атакує суглоби, хрящі, зв'язки. вісімдесят-вісімдесят відсотків імунітету знаходиться в кишківнику. Якщо він забруднений токсинами чи патогенами, імунна система починає помилково воювати проти власних тканин. Ревматоїдний артрит – це не просто біль, це системне внутрішнє запалення, яке викликає скутість, набряки, деформації. Іноді причина не лише в суглобах, а аутоімунні процеси, інфекції, навіть подагра можуть маскуватися під ревматоїдний артрит. У людей із цією хворобою рівень запальних процесів у крові підвищений до п'яти разів. Дослідження показують, відновлення мікробіоти знижує запальні маркери до сорока відсотків. Без очищення кишківника і відновлення мікрофлори ніякі ліки не працюють наповну. Коли ти очищаєшся зсередини, організм починає самовідновлення. Додай до цього харчування, яке реально підтримує суглоби, грамотні добавки, антиоксиданти і нутрієнти, і тоді прогрес стає реальним, а не лише тимчасовим полегшенням болю. Хочеш індивідуальну програму відновлення при ревматоїдному артриті? Напиши мені в Директ або в коментарях Р А, покажу, як підійти до проблеми зсередини. Бо питання тільки в одному. Ти ще борешся з симптомами чи вже готовий усунути причину?